У самому серці давньої Греції, де боги панували з небес, а смертні тремтіли під їхнім владним поглядом, одне ім'я луною вирізнялося понад усіх – Зевс. Цар богів, володар гроз, батько героїв і чудовиськ одночасно. Але за блискавкою ховається історія зради, помсти, забороненого кохання та божественної могутності. Це розповідь про Зевса і тих, хто назавжди пов'язаний з його спадщиною. Богинь, цариць, коханок і легендарних героїв, таких як Геркулес. Зевс – цар богів, правитель Олімпу. Ті, хто схилялися перед ним, отримували благословення удачі, а ті, хто йому кидали виклик, зазнавали страждань. Його влада була абсолютною, сила неперевершеною, але навіть наймогутніші правителі пов'язані долею. Це історія про Зевса, його перемоги, зради і божественну справедливість, що формувала стародавній світ. У пошуках цариці Зевс обрав Метіду, богиню мудрості. Але пророцтво попереджало, що їхня дитина повалить його з трону. Відчайдушний, щоб уникнути падіння, Зевс зробив неймовірний крок. Він проковтнув Метіду цілком, ув'язнивши її назавжди в собі, та долю не обійти. Біль мучив Зевса, поки він не витримав. Одним ударом сокири Гефеста його череп розколовся. І звідти вийшла богиня, повністю доросла і в обладунках. Так народилася Афіна, богиня мудрості й війни. Після Метиди Зевс узяв за дружину Феміду, титаніду закону і справедливості. Їхній союз породив не просто дітей, а саму долю. Їхні доньки, Мойри, стали найвищими суддями життя. Клото ткала нитку життя. Лахесіс вимірювала її довжину, а от Атропа одним розрізом завершувала її. Навіть Зевс не міг змінити їхніх рішень. Зевс ніколи не був вірним чоловіком. Його погляд блукав до смертних, де він побачив Європу, принцесу Тиру. Заворожений її красою, він задумав план.
Перетворившись на білого бика, Зевс заманив Європу на свою спину. В момент, коли вона сіла, він утік з нею через океан на Крит. Там він відкрив свою справжню сутність, і їхній союз увійшов в історію. Та не всім коханкам Зевса щастило так само. Іо, віддана жриця Гери, впала в око царю богів. Побоюючись гніву Гери, Зевс перетворив її на білу корову. Але Геру це не обдурило. Гера ув'язнила Іо під наглядом Аргуса, велетня зі 100 очима. Жодна істота не могла сховатися від його погляду. Та Зевс не покинув Іо. Він послав Гермеса, щоб звільнити її. Коли Аргус загинув, Гера взяла його очі та помістила їх у хвіст павича, священної птиці. Та страждання Іо не закінчились. Гера послала Гедза, щоб мучив її, змушуючи блукати землею. Нарешті в Єгипті Зевс зняв прокляття, й Іо повернулась до людського вигляду. Її нащадки народили героїв, таких як Персей та Геракл, які формували долю Греції поколіннями. Найбільше страждала Лето, ще одна коханка Зевса. Вагітна двійнятами, вона була проклята Герою, не могла знайти місця для пологів. Міста відмовляли їй. Зрештою, острів Делос, не зачеплений прокляттям Гери, прийняв її. Але пологи тривали 9 днів, бо Гера тримала на Олімпі Елію, богиню пологів. З божественною допомогою Лето народила двійнят – Аполлона, бога сонця, і Артеміду, богиню полювання. Вони виросли найсильнішими серед олімпійців, назавжди залишившись у легендах. Серед усіх дітей Зевса найбільше страждав Геракл, відомий римлянам як Геркулес. Його матір'ю була смертна Алкмена. Щоб звабити її, Зевс прийняв вигляд її чоловіка Амфітріона і провів з нею ніч. Коли справжній Амфітріон повернувся, Алкмена зрозуміла, що її обманув цар богів. З цього союзу народилася найсильніша смертна істота. Але Гера, розлючена ще однією зрадою Зевса, пообіцяла, що дитина ніколи не знатиме спокою. Гера намагалася вбити Геракла ще немовлям. Вона послала двох отруєних змій у його колиску. Та малюк схопив їх за шиї і з нелюдською силою задушив голими ручками.
Його сила була незаперечною. Він був призначений для величі. Роки минали, і Геракл виростав могутнім воїном. Він одружився з Деянірою, калідонською принцесою, донькою царя Ойнея та Алтеї. Геракл мав з нею дітей, але заздрість Гери не знала меж. Однієї ночі вона вдарила його страшним безумством. У своєму сплутаному розумі Геракл бачив ворогів там, де їх не було, і власними руками вбив дружину і дітей. Прокинувшись від марення, він побачив мертву родину. Знедолений горем, він звернувся до дельфійського оракула, благаючи спокути. Оракул відповів: йому слід служити царю Еврістею і виконати 12 неймовірних подвигів, щоб очистити душу. Так почались 12 подвигів Геракла. Кожен був смертним випробуванням, але Геракл – незвичайна людина. Перший подвиг – Немейський лев. Звір із непроникною шкірою. Геракл задушив його голими руками і носив його шкуру як обладунок. Другий подвиг – Лернейська гідра, змій із багатьма головами. Коли одну відрубували, виростало дві. За допомогою племінника Іолая Геракл припалював рани, щоб вони не відростали. Третій подвиг – Керинейська лань. Священний олень Артеміди, швидкий, як вітер. Геракл переслідував її цілий рік, поки не впіймав неушкодженою. Четвертий подвиг – Еріманфський вепр, страхітливий звір, що тероризував країну. Геракл загнав його в глибокий сніг і привіз до Мікен. П'ятий подвиг – Авгієві стайні, королівські стайні, що десятиліттями були у бруді. Він перенаправив два потоки річок, щоб за один день їх очистити. Шостий подвиг – стімфалійські птахи, людоїдні птахи з бронзовими дзьобами. За допомогою Афіни він виганяв їх у небо і стріляв. Сьомий подвиг – Критський бик, дикий звір, посланий Посейдоном. Геракл приборкав його боротьбою. Восьмий подвиг – коні Діомеда, м'ясоїдні коні. Геракл годував їх власним господарем, царем Діомедом, перш ніж приборкати. Дев'ятий подвиг – пояс Іполіти, подарунок цариці Амазонок. Гера обдурила амазонок, щоб вони напали, але Геракл переміг їх.
Десятий подвиг. Рогата худоба Геріона, стадо трьохтілого велетня. Геракл вбив його і викрав худобу. 11-й подвиг. Яблука Гесперид. Вони охоронялися драконом. Геракл обдурив Атланта, щоб той їх приніс. 12-й подвиг. Цербер, охоронець підземного світу. Геракл спустився у царство мертвих і приборкав триголового пса Аїда. Кожне випробування перевіряло силу Геракла, розум і витривалість. І хоча Гера прагнула зламати його, Геракл витримав. Навіть після подвигів ненависть Гери не вщухла. Вона продовжувала мучити його, що зрештою привело до його загибелі. Вмираючи від проклятої отрути, Геракл власноруч спорудив собі похоронне вогнище. Коли полум'я піднялось, Зевс втрутився востаннє. Підняв сина на Олімп і подарував йому безсмертя. Нарешті навіть Гера поступилась, прийнявши Геракла як бога. Дитина, яку вона прагнула знищити, стала вічною, героєм богів і людей. Зевс був правителем сили й суперечностей, творцем справедливості й хаосу, захисником і джерелом страждань. Його любов формувала богів, героїв і сам світ. Але за всієї його влади одна істина залишалась незмінною. Ніхто, навіть Зевс, не міг уникнути долі. Якщо вам сподобалось це занурення в грецьку міфологію, підписуйтесь і приєднуйтесь до нас у подальших мандрівках світом богів, чудовиськ і героїв. До наступної зустрічі! Нехай міфи живуть у наших серцях!